Шановні директори, надіюся, у цей такий нелегкий час на нашу з вами співпрацю, на взаєморозуміння, на довіру. Розумієте, Наталія Йосипівна ставить переді мною певний ряд завдань, які я можу виконати тільки у команді разом з вами. Хотіла, щоб ви мене підтримали у цьому і щоб наша співпраця була надійною, постійною, і щоб ми, ви, я могла виправдати той кредит довіри, який надала мені зараз Наталія Йосипівна в цей важкий час. Ще, крім того, хочу сказати, що будь-які кроки всі, які будуть зроблені мною, прийняті рішення чи дії, це буде безпосередньо та якби це обличчя і Наталії Йосипівної освіта.
Хочу сказати про неї як директор і як про вчителя. Задоволені діти, задоволені батьки. Приклад беруть і інші вчителі, які викладають в школі, тому що за рік своєї роботи Оксана Ігорівна показала себе як е, добрий вчитель, яку е, люблять, поважають діти. Організовано ряд екскурсій. Е, ну, дійсно такий педагогічний підхід. І е, на даний час, ви знаєте, як важко організувати разом дітей і батьків, то е, з цим справилася. Тим паче в моїй школі дуже було багато проблем, які теж допомогла вирішити Оксана Ігорівна. Я знаю на даний час, шановні колеги, що є багато і за, і проти, але сьогодні, у час Великого посту, я хочу звернутися до вас. Нещодавно ми всі, напевно, були у неділю, яка називалася Неділею прощення. Ви пам'ятаєте нашу першу зустріч із Наталією Йосипівною Бабій, коли вона з нами знайомилася у її ж кабінеті, і я одна із тих, яка встала і виступила проти того, щоб не було між нами таких безпорядків, які існували у освіті, тому що ми себе тим кидаємо під ноги своїм учням, батькам і колективам.
Має дві вищі освіти. По-перше, не така вона вже і молода, їй не двадцять років, вона тридцять років, якраз така енергійна людина, дієва, розумна, тим більше, що вона рішуча. І я думаю, що ми будемо з нею співпрацювати, і ми повинні її підтримувати, поважати і знати її, як, що вона не тільки вже як не керівник Ц Г О, а начальник наш відділу освіти. І коли вже є розпорядження, я думаю, що нам нема чого навіть обговорювати таке питання, чи доцільно, чи недоцільно.
сімнадцятий, коли Сталін приходив до влади, то яких не погодились, то вивели за двері і розстріляли.
Омелян Іванович, а скажіть мені,
То це ми маємо, зараз ми маємо тридцять восьмий в Калуському районі.
хочемо Савчук, тому що раз, два, три. Скажіть, Омелян Іванович.
Не хочемо. Чому не хочемо? Тому що не хочемо, чи тому що раз одне питання, друге і третє. Відповідь я не отримала. Шановні директори, я вам хочу сказати, що до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього дня я не отримала абсолютно ніякого звернення. Ні від ніякої політичної сили, ні від вашої профспілки. Знаю, що збирали підписи, бо сьогодні мені прийшло три заяви від ваших колег, які відкликали свій підпис під тим, що збирав Омелян Іванович. Я не знайома зі змістом. Я не знаю, що від мене хотів і Омелян Іванович, як голова профспілки. То, оці відповідь на ті питання не хочемо, тому що раз, два, три. Щодо інших питань, ви знаєте, що законодавством визначена спецперевірка. Так, тридцять сьомий рік відпочиває, бо нас раніше так не перевіряли. Ми зараз проходимо закон про очищення влади і закон і спецперевірку. Я вам просто хочу показати, що, повірте, на державній службі і призначаючи Оксану Ігорівну, чомусь із шістдесяти тисяч мешканців Калуського району ярлик вчепили трьом, всіх решту не було. Не було нікого ніде, всі були білі й пухнасті. Я хочу почати історію з чистого листка. Розумієте, не можна топтатися по людських долях, не можна чіпляти ярлики. Це, можливо, емоції. Я не планувала сьогодні так багато говорити, але на репліку Омеляна Івановича я вже викажу все, що я думаю і хочу. Но я вам хочу показати висновок. От, це є особова справа кожного державного службовця. Висновок про проходження спецперевірки позитивний. Ні, тут ми направляли звернення, щоб людина отримала посаду, вона повинна пройти спецперевірку. Направлялися відомості, запити про надання відомостей насилалися до Департаменту охорони здоров'я. Це визначено постановою тринадцять сімдесят чотири про порядок призначення на державну службу. Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, Департаменту освіти обласної державної адміністрації, Головного управління юстиції в Івано-Франківській області, Реєстраційній службі Головного управління юстиції в Івано-Франківській області, Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, Калуської О Д П І, Територіального управління Державної судової адміністрації України в Івано-Франківській області. Всюди є, всюди є мокрі печатки. Є абсолютно на кожен лист є відповідь. Інформація і висновок. Інформація, що перешкоджає зайняттю Савчук Оксани Ігорівни посади начальника відділу освіти Калуської районної державної адміністрації, не виявлено. Стаття одинадцята Закону про місцеві державні адміністрації говорить про виключне право голови адміністрації призначати без погодження громадської ради, профспілкового комітету. Хочу ще вам сьогодні показати один дуже цікавий документ.
Я, звичайно, готувала його на завтра показати, але я сьогодні хочу показати. Омелян Іванович, напевно, забув за нього. двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року е, народний депутат України, голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, народний депутат Геннадій Москаль направив такий інформаційний запит голові обласної державної адміністрації про те, що е, з-, е, значить, е, з-, е, м, тимчасовою слідчою комісією розслідуюч-, розслідуються факти використання головами обласних районних державних адміністрацій своїх службових повноважень в політичній боротьбі з громадянами, які вийшли на акції протесту, які дотичні до партії регіонів. З метою встановлення виявлених була прошу призначити внутрішнє службове розслідування. Голова адміністрації Микола Йосипович Жовнір двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року за номером двісті тридцять видав розпорядження і створив тимчасову комісію з проведення внутрішнього службового розслідування по всіх службових, по всіх посадових і державних особах райдержадміністрації щодо дотичності до злочинної влади, як тоді це називалося. В склад цієї комісії, комісію цю очолив Кавінський Святослав Ігорович, Кравець Лідія Миколаївна була головний спеціаліст юридичного відділу, секретарем комісії, членами комісії був Срібняк Михайло Михайлович, Романишин Олена Геннадівна, Середюк Наталія Ярославівна, Федун Людмила Романівна, Фабуляк Галина Василівна, Манелюк Микола Петрович, Івашко Омелян Іванович, Сорохтей Володимир Богданович, Павлів Володимир Олексійович. Комісія засідала п'ять разів. Комісія давала е, інформацію в газету «Вісті Калущини», на офіційний сайт Калуської районної державної адміністрації, на радіо. Проте називалося «Свідки, зголошуйтеся». Жодного прізвища. Після п'яти засідань комісії жодного прізвища, яке би мені давало сьогодні право не приймати, бо там нас політики забагато, нам ярлики навчилися вішати. Тут в цьому документі, а я рахую це офіційним документом, не було. Якщо Омелян Іванович сьогодні має якісь там питання, що де, хто там був і хто там що де робив, він мав унікальну можливість разом із керівником Автомайдану занести в список злочинців. Чомусь злочинці у нас появилися в п'ятнадцятому році.
Я не казав злочинцями.
Ну, я говорю, ви не казали, Омелян Іванович, я розумію.
Я таке слово не казав злочинці. Не приписуйте мені ті слова, які я не говорив.
Я, я говорю, в нас чогось появилися, ну, люди якісь, ну, якщо вони були, якщо вони були, то вони мали бути в цих документах.
Злочинцями тільки суд може визначити людину.
Тоді мали бути всі тих, кого ми називаємо. Я не хочу повторювати помилку щодо Оксани Ігорівни. Ви знаєте, якщо вже так надто відверто, то я вам теж скажу, що коли Оксана Ігорівна, я дивуюся її силі волі і духу, от, бо вона мала необережність висунути свою кандидатуру на голову профспілки, її посипали попелом. Довести людину до відчаю, правильно зробила, що поїхала.
Це не кожен може справитися з тими емоціями. Ми жінки, у нас є інше поле для бою, для інших чоловіків. У нас є схід, де воюють, де воюють з агресором, а не воюють на місцях з жінками. Ну, хай їх Бог судить. Знайшли, значить, е, приїхала Оксана Ігорівна, я наскільки була от, ну, налаштована проти, то я їй теж запропонувала піти геть, я її не бачила в своїй команді. Ну, коли вона мені переконала мене своїми вчинками, повірте мені, своєю працездатністю, своєю обізнаністю, чисто діловими якостями я її оцінила. Я прекрасно розумію, що мене очікує сьогодні, завтра сесія відбувається.
Що я буду говорити? Вже все вирішено, ви вирішили.
Мала на це право.
Так, я згодний, ваш, ви маєте законом право. А я, як ви звинуватили тут мене, що тут я людей підбурюю і так далі. Згідно чинного законодавства, зокрема закону про профспілки, я маю право на свою думку, на право на свободу слова, гідності. І відповідно вчителі мають право. Вони не є бидлом, вони не є затуркані.
Оксану Ігорівну на посаду би не призначив. Бо я вважаю, що, що начальнику відділу, на мою думку, має бути або директор, або заступник, та людина, яка має досвід. Але кажу, є кожний голова адміністрації має свої примхи. Я так як я коли призначав то начальника відділу освіти, то дві, дві третіх колективів так само не сприйняли. Теж Ясенюк зняв з роботи і призначив Срібніка. Я з повагою ставлюся до тих десятьох людей, які підписали, бо все-таки треба чи сім, чи десять, ну, ну як вже людина підписалася, відкликати, то не серйозно, то вже не сприймає.
Сім, бо троє відкликало. Сім.
Або не підписувати, або як вже підписати, треба мати свою позицію, свою позицію мати на ту до кінця. Але кажу, час покаже далі.
Бо вона дійсно ентузіаст, Оксана Ігорівна. Вона, вона, ми скажімо, на своєму місці вона дуже прекрасно працювала, а решту вона би мала довчитися. Мені ще здається, ви мені зараз знову бурхливо зреагуєте, що і ті, що, може, підписалися проти Оксани Ігорівни, і, може, ті, що Омелян Іванович казав, що вони щось там думали, що вони, можливо, ну, крім того, що хтось їх на, там когось підтримував, що вони, можливо, побоюються її такого молодечого запалу. Я думаю, що це хвороба, яка дуже швидко проходить.
Чому по наслідках вже призначення ви зібрали і так далі. Е, говорить Іван Дмитрович, відповідно, ви говорите, що він є керівником асоціації директорів шкіл. Хто радився з директорами шкіл Калуського району, відповідно, кандидатури і так далі. Як на мене, відповідно, оскільки е, школи Калуського району е, є у комунальній власності територіальних громад Калуської е, Районної ради безпосередньо, то таким чином, таким чином, відповідно, очевидно, треба було зібрати заздалегідь, переговорити гарно, відповідно, якщо є більшість голосів, і кандидатуру, відповідно, обговорили, підняли руки, призначили, і, можливо, би завтра, завтрашньої там сесії не було і так.
Чи була у вас така практика, що з вами погоджували начальника відділу освіти в профспілці? В, ну, Іван Васильович, ну чекайте, чи була така практика, я її порушила? Наскільки я знаю, що такого ніде не було. І нема такого.
Було, було.
Ну, не знаю, Іван Дмитрович.
У дев'яносто першому році.
А, ну. А, от, довідка про перевір... довідка про результати спеціальної перевірки щодо Савчук. Інформ... Бачите, от дивіться, це відділ освіти, це департамент охорони здоров'я, це головне управління юстиції. Бачите, що то? Е, осіб, які вчинили корупційні порушення, інформація відсутня. Це є з єдиного юрис... цього. Всі вам показували про результати відомості. Бачите, Державна судова адміністрація, Національна поліція. Це що? Це податкова, це розпорядження. І висновок. От є всі документи, декларації, все, що потрібно, згода на проведення і так далі. Далі я вам ще покажу оце, що я говорила про оцей люстраційний протокол засідання. Бачите? Склад вам покажу. Що кому заважало про це говорити. Показую, Верховна Рада двадцять четвертого нуль шостого голова слідчої комісії Верховної Ради Геннадій Москаль дав запит на проведення перевірки, щоб зробили службове розслідування по боротьбі, з які вийшли там на акції протесту, які дотичні до партії регіонів. Ну, про все там говорили. І тоді от і було розпорядження. Дивіться. Про утворення тимчасової комісії з проведення службового розслідування на виконання від вісімнадцятого червня депутата Москаля пов'язано з масовими акціями творити комісію можливих фактів, використання службових поло, по, по, службового положення і так далі. І от є склад комісії. Склад комісії очолив Кавінський, Кравець, членами комісії був Срібняк, Романишин, Манилюк, Івашко, Сорохтей і Павлів. І тут є засідання протоколів. Дивіться, це було в газеті. Свідки автомайдану зголошуйтеся, антимайдану зголошуйтеся. Це було на радіо, це було в газетах, це були листи від служб і прокуратури і так далі. І є всі комісії, і жодного висновку щодо включення якоїсь людини, яка би була дотична, чи вони мали претензії як до особи, яка займалася, чи була в політиці, в партії регіонів, в них немає жодного.